Початися поставки цих реактивів. Це одна фінська фірма робить на цілу Європу.
Далі цукровий діабет. Цукровий діабет у нас є діти, 310 дітей, які отримують інсуліни з поставок Міністерства охорони здоров'я, це 2 мільйони 500, але в минулому році це було забезпечення на 80%, все-таки 20% батьки свої докуповували, тому що не поступило 100%. В цьому році як буде, ми не знаємо. Тому
100% з
100% є.
так,
Інсуліни є 100%.
далі, ну, ще такі, то поодинокі є такі діти у нас з хворобою Гоше, то теж вони фінансуються
Ну теж з державного бюджету хвороба Гоше, одна дитина в Городенці, 420 тисяч закупило міністерство для неї, 420 тисяч вартість препарату, який закуплено для цієї дитини на 10 місяців вистачить.
з державного бюджету на 50%.
Ну, принаймні, зараз 10 місяців, далі будемо бачити. Це закупка 15-го року.
Далі у нас є діти, які потребують металоконструкції, ну, операції з металоконструкцією хребта. Ми це обговорювали, так.
Травматології.
І в обласному бюджеті ми планували, щоб в минулому році було 300 тисяч закладено, а в цьому році 0,0, хоча ми цю проблему з вами обговорювали, і там було 8 дітей, ми казали, хоча б двох, тих, що сам, ну, неспроможні зовсім, так?
Немає.
Ну, нічого не виділили.
Скільки потрібно на цих двох дітей?
300 тисяч.